Доброго дня, діти! Рада вітати вас! Сьогодні ми з вами будемо переглядати відео, рахувати і говорити про тварин, які живуть на бабусиному подвір'ї. Як називаються такі тварини? Пригадайте, будь ласка. Так, вони називаються свійськими тваринами. Молодці! Але цього замало для нашого заняття, так? І тому качечка, ось така качечка, свійська пташка, з бабусиного двору прилетіла і пропонує вам переглянути наступне відео. Будьте уважні, слухайте і запам'ятовуйте.
Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами разом з Петриком і Катрусею відправимося в гості до бабусі Марії. Вона живе в селі. А які тварини живуть біля бабусі? Яких свійських тварин ви знаєте? Все вірно. Ось бабуся нас зустрічає, але вона чомусь сумна. Добрий день, бабусю. Що трапилось? Добрий день, діти. Всі мої тварини десь поховалися. Допоможіть мені їх знайти. Звісно, бабусю, ми вам допоможемо. Петрик уже когось знайшов. Хто це, дітки? Так, це качка з каченятами. Скільки великих качок? Одна. А скільки малих каченят? Багато. А ось і Катруся когось знайшла. Хто це, діти? Так, це гуска і гусенята. Давайте ми їх порахуємо. Скільки мам? Одна. А скільки дитинчат? Один, два, три. Вірно, мама одна, а дитинчаток троє. Кого більше? Дитинчат. Вірно. Петрик не гаяв часу і теж віднайшов. Чиї це хвостики? Де вони стоять? Так, це козеня і лоша стоять за кущем. Ану, виходьте, хто це там? Півник і порося теж за кущем заховалися. Ой, Катруся молодчинка, вона теж знайшла маму курку і курчата. Давайте порахуємо, скільки мам? Одна. А скільки курчат? Один, два, три. Троє курчат. Кого більше? Мам чи курчаток?
Звісно, курчаток, мама одна. Хто тут у нас ховається? Так це котик. Де він заховався, дітки? Так, на дереві і за кущем. І ось іще одна знахідка. Хто це? Так, це собачка. Де він сидить? За деревом. Дякую вам, дітки, що ви завітали до мене в гості і відшукали моїх всіх тваринок. Дякую вам за допомогу. А ось вам смачненькі пиріжечки. Дякуємо, бабусю. Ми обов'язково іще до вас приїдемо.
Дітки, я сподіваюся, ви уважно слухали відео і переглядали також. Скільки курчаток ви нарахували? 3. Скільки було мам курочок, квочок? Скільки? Одна. А кого ще було по одному? Собачка, мама качка. Хто ще? Подумайте уважно і дайте відповідь разом з батьками. А зараз на вас чекає ще одне відео із цікавими і корисними завданнями.
На бабусине подвір'я вийшли свійські всі тварини. І корова, і коза, кішка, та ще й порося. Скільки ж тварин вийшло на бабусине подвір'я? 1, 2, 3, 4. Так, 4. Ще й собака тут, як тут, чує вухом кожен звук. А тепер скільки тварин гуляє на подвір'ї? Так, дітки, 5. А тепер, дітки, давайте пригадаємо, яка тварина була перша? Вірно, корова. Яка тварина була другою? Так, це коза. Яка тварина прийшла третьою? Молодці, це була кішка. Хто був четвертим? Вірно, порося. Яка тварина була останньою? Так, собака з'явилась останньою, тобто п'ятою. Наші тварини розбрелися по всьому подвір'ю. Давайте подивимося і назвемо, де хто знаходиться. Де знаходиться кішка?
Кішка сидить на даху. Де сидить собака? Собака сидить біля дверей. Де гуляє порося? Порося гуляє під кущиком. Де стоїть корова? Корова стоїть біля криниці. Де пасеться коза? Так, вірно, дітки, коза пасеться біля паркану.
Потягусі. Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сяде гуси низько, нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище. Гілля, гуси, гілля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер, голови накрили. Поки свище лютий вітер, голови накрили. Гуси, гусенята, піднімуть крилята, треба злого вітюгану зі садка прогнати. Треба злого вітюгану зі садка прогнати. А де вітрище, в хаті на горище, день та ніч без відпочинку крутять катеринку. День та ніч без відпочинку крутять катеринку. В нашому садочку Сонце у віночку, станьте, гусоньки, на шпиньки, смикніть по листочку. Станьте, гусоньки, на шпиньки, смикніть по листочку. Гусоньки гелгочуть, крильцями тріпочуть, певно, хочуть любі діти звідси полетіти. Певно, хочуть любі діти звідси полетіти.
Відпочили трішечки, а зараз виконаємо ще ось таку гру.
Нагодуй їх, Обери їм їжу за смаком. Чим нагодуємо песика? Кісточкою, малиною, грибом чи тістечком? Ну, звичайно, песик полюбляє кісточку. А кицю чим пригостимо? Молочком, цибулькою, морозивом чи капустою? Котики полюбляють молочко. Ось квочечка. Зернятко їй дамо, сир, яблучко чи ягідку. Полюбляє курочка зернятка, а корівку нагодуємо капустою, тістечком, вишеньками чи огірочками. Будь уважним. Ну, звичайно, капустою. Ось руденьке мишеня хоче поїсти ягідку, лимончик, яблучко чи сир. Так, мишка полюбляє сир, а мавпочка, що лазить по деревах, любить мед, банани, капусту чи лимон. Звичайно, лазить по пальмах і їсть банани. Клишоногий ведмедик буде їсти банан, грушу, мед чи кавун. Звичайно, він полюбляє мед. Ось і зайчик прискакав на наш гостинний обід. Дамо йому моркву, ковбаску, тістечко або виноград. Морквочку він любить. Білочка